Доброго ранку, Україна! Давайте проведу вас по базару Аланії і подивитесь, що по чому. Все буде вказано в лірах. Множте на два і получаєте в гривнях. Так, олівчаний рай. Ну от. Місце, де продають масло і оливки. Ну от, мандарини. Ціна за кілограм. Получается двадцять гривень. Грейпфрут, груши, гранат. Угу.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim. Турки зупиняють. До речі, можна торгуватись. Ну, сушоний хурма. Ну, всі сушені злаки.
О, давай возьмем.
А такие почем? триста лира килограмм. триста, да?
триста лира килограмм?
Угу. Горох уже старий. Ну, і так далі. Молода картопля, вона тут завжди молода, п'ять, сім п'ятдесят.
Всякі цукати. Клубника по тридцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Ну, вже я бачу, а вон по тридцять. Шовковиця. Так. Поки жінка грузить сумки, я пройдусь по рядам і покажу вам. Ну, в принципі, тут все. Ну, це такий, підемо зараз, де частники продають. Це, як говорять, о, merhaba, nasılsın?
Merhaba. Thank you, sen.
Bak o video çekiyor.
Йо.
<laughs> Bak. А де своя жінка?
А ти там загубив.
Привіт, їй selam.
М. Зустрів із Харкова, з Харкова дівчину з її чоловіком. Ну, їм простіше, вони, він турок, вона українка. Їм проще спілкуватись з продавцями. А це переходимо вже на частників. Тут зі свого підсобного хозяйства люди продають. Тут буває і свіжіше, і дешевше.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Я думаю, це буде вам достатньо, щоб зрозуміти, які тут ціни. Але турки дуже жаліються, все дуже подорожало, подорожало все з прошлим роком чуть ли в два рази, да, навіть не деякі продукти більше. Я також обіжаюсь, пиво в два рази виросло. Так що прийдеться виїжджати. Ну все, пока.